Реальний фермер — це той, хто просинається десь в п'ятій ранку, не боїться ні зливи, ні дощу, ні болота. А й особливо навіть коли ще жінка щось там йому розказує, але він встає і тікає просто з хати. І його вибір, а саме буде п'ятсот четвертий файтер, тому що він є трудяга, він працює і не здається. Стосовно місця оператора, у нас все чудово, кермо регулюється, зафіксували, все під руками, всі рычажки, чик-чик-чик, понижені, повишені. Тут у нас є з правої сторони ми регулюємо навісочкою, плаваючий, додаткове обладнання, також передній міст підключаємо. Тобто посадка зручна, регулюється під вашу вагу. На даний момент ми пише чомусь сто тридцять, але я важу менше. Так, ящичок зіп у нас збоку тут валяється. Тобто ручки є, все гойдає, ну, скажімо, міцно тримається. Під, е, підвісні педальки для зручності. Панель приладів вся інформативна, зручно, все можна побачити зразу, так навіть одним оком можна подивитися, все буде видно. Заводиться з півоборота. Тож, якщо ти хочеш придбати собі такого надійного партнера по роботі, телефонуйте, ми вам підскажемо, де його можна купити.